Чеський політик закликає приєднатися до Угорщини та Сербії, щоб отримувати дешеву російську нафту. Ну а в Польщі знову багаті українські біженці, які не потребують допомоги. А словацькі медіа взагалі посилаються на прокремлівське ЗМІ лента крапка ру. Ті, хто розповсюджує ці фейки, уже навіть не приховують, що джерелом їхнього натхнення є російські пропагандистські мас-медіа. Лідер правопопулістської партії ПРО заявляє, що Чехія повинна приєднатися до Угорщини та Сербії, щоб отримувати дешеву російську нафту. Але, як показав розбір аналітика Яна Цемпера, це приклад маніпуляції фактами. Ціни на пальне в цих країнах навіть вищі. Тут також варто зазначити, що у дві тисячі двадцять другому році згаданий політик уже залякував, що відмова від російської нафти призведе до бензину по сто п'ятдесят крон за літр. Як бачимо, цього не сталося. Знову з'явилося повідомлення про багатих українських біженців у Польщі. У соціальній мережі X з'явилося відео із Lamborghini, знятим у Вроцлаві, і нібито за кермом сидів українець. Ролик зібрав понад п'ятсот тисяч переглядів. Однак правда інша. Номерні знаки знятого Lamborghini словацькі, а не українські. Словацький портал «Главний денник» опублікував новину про те, що нібито насильно мобілізований український військовий застрелив свого командира та товаришів і здався у російський полон. До речі, у цій статті медіа посилається на прокремлівське ЗМІ лента крапка ру. Як зазначає Центр протидії дезінформації, це чергове інсценоване відео для дискредитації Збройних сил України та дестабілізації суспільства.